Артпростір «Станція Уж» знову зібрав охочих на тілесний майстер-клас. Протягом трьох годин учасники навчалися розслаблятися, відчувати опору в тілі та знімати напруження.
Відключаєшся від робочих моментів, від домашніх моментів. Ти тут, зараз.
Що я ні про що не думаю, мені нічого не турбує, я просто ось так, я просто є. <laughs> І мені здається, що саме за ось цим почуттям багато хто з нас приходить сюди.
Я тут не мама, не дружина, навіть не переселенка, бо ці всі обставини, вони лишаються на короткий час поза простором, і тут є час для глибинної роботи. Я завжди знаходжу натхнення після таких занять. Дуже вдячна організаторам і ведучим.
Тілесні практики у арт-просторі почали проводити ще з самого початку війни, щоб заземлитись, скинути напругу, переключити увагу з роздумів на відчуття тіла і відновити внутрішній ресурс через рух та дихання. Слухати й чути своє тіло – це і про фізичне, і про ментальне здоров'я.
Дуже велике навантаження на себе бере тіло через усі ці стреси, переживання. І мені здається, це потрібно кожному, і це дійсно розвантажує. Він так і називається, якщо я не помиляюсь, розвантаження.
Перша частина майстер-класу – це про створення довіри і відчуття тіла.
Ми використовуємо акторські вправи, вправи на розкутість, на зняття якихось зажимів таких, на зняття соціальних масок, як я кажу зазвичай, що наша задача подуркувати, повеселитися, робити те, що ми, як дорослі, серйозні люди, не робимо зазвичай у соціумі. І чим більш вам ніяково і чим більш ви по-дурному почуваєтесь, тим краще. <laughs> Ідіть в це, пробуйте це.
Друга частина вже налаштовує на відпочинок та внутрішній спокій. Тут дозволяють тілу проявитися так, як воно того хоче.
Взагалі звернути увагу на моє тіло, що воно відчуває, де йому гарно, а де йому не дуже гарно. Це настільки складно буває людям, бо люди так не звикли. Вони за своїми справами, за своїми якимись е, задачами про це забувають. Крім того, е, коли виникає стрес дуже сильний, то часто тілесна чутливість вона сильно зменшується, тіло затискається. Е, і ні фізичних, ні емоційних переживань, якби пережити, власне, відчути практично неможливо. А воно нікуди не дівається, воно кругом, от так от в тілі воно і сидить.
Подібні заняття планують проводити й надалі. Вони безкоштовні за попередньою реєстрацією. Автори проєкту переконані, турбота про тіло допомагає впоратися із душевними викликами.